Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російські танки будуть розміщені біля Кракова і Варшави, сказав колись Коломойський. Ваше НАТО буде мочити свої штанці і купувати памперси, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук. Далі мовою оригіналу.
Хорошая новость для граждан Украины, плохая для Зеленского и его команды. Илон Маск уже собрал команду по поиску криптокошельков Зеленского и его окружения. После 20 января, я думаю, будут новости против Зеленского просто валом. Они очень хотят узнать, куда тратились деньги американских налогоплательщиков. Будет интересно. Спасибо.
Коломойський 5 років тому розповів, що Зеленський та він взяв би 100 мільярдів доларів у росіян. Ми візьмемо 100 мільярдів у росіян. Я думаю, що вони з задоволенням дали б їх нам сьогодні. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки? Тільки гроші, сказав Коломойський. А ось що говорила людина Коломойського, адвокат і колишній глава ОП Зеленського Богдан. Влада з'їдає Зеленського. Він фізично змінився, заявив Андрій Богдан у відповідь на процитовану Гордоном критику Зеленського і аналогічне пояснення президента звільнення соратника. На нього боляче дивитись, він не розуміє, що говорить. Я не розумію, що він говорить. Дзвонить депутатам і погрожує, сказав він. Богдан наполягає, що оточення президента зараз не допрацьовує, адже не можна допускати, що президент займався дрібницями і брав на себе весь негатив. Це моя робота як глави ОП була бути поганим. Негатив не має бити по президенту, вважає Богдан. На думку Богдана, зараз в оточенні президента непрофесійні люди, а це дуже погано, адже сам президент професійно не підготовлений. Зеленський не має ні знання, ні досвіду. В його оточенні зараз немає нікого, хто мав би знання чи досвід. Там є персонажі, в яких є тільки негатив, вони вміють тільки розвалювати, наполягає Богдан. А блогер Рустем підкреслює, ну що справдились їхні прогнози. В той же час Юлія Самаєва, журналістка «Дзеркала тижня», пише наступне. Коломойський знову всіх переграє. Інтрига лише в тому, чи він це зробить у змові з президентом або ж йому на зло. Знаю, знаю, він замкнений у СІЗО СБУ в одиночній камері без мобільного. Таємниця спілкування з адвокатом не гарантується, застава 2,5 мільярди гривень. На поруки виданим медійникам не віддають. Медичні обстеження не пускають. І ресторанне харчування, і безкоштовний доступ до телефона, адвоката, цікаві відвідувачі в'язня совісті лишаються за кадром. У кадрі лише знедоленість. Саме ця картинка й потрібна Коломойському, який виходить на ендшпіль у Штатах, на відміну від Лондона, де Приватбанк намагається стягнути з екс-власників завдані збитки. У США Ігорю Коломойському та його партнеру Геннадію Боголюбову шиють кримінал. Історія давно нами описана. Насправді, розвиток саме американської сюжетної лінії цієї епопеї може стати найдраматичніших для наших героїв. Те, що наразі цей сюжет активно не розвивається, не означає, що про нього забули головні фігуранти. Крім іншого, американські справи чекають завершення судових процесів в Україні і фіналізації трьох ключових аспектів у цій історії. Мова про конституційність націоналізації, її оскарження колишніми власниками і позикові процеси. З першими двома вже розібрались. Конституційність доведено. Останнє провадження про скасування націоналізації в касації без проведення судових засідань, без азарту. На диво добігає кінця і позикова історія. Нагадаємо, Її суть: підконтрольні Коломойському і Боголюбовому підприємства на чолі з Нікопольським заводом феросплавів подали численні однотипні позови з вимогою визнати виконаними їхні кредитні зобов'язання перед Приватбанком. Буквально просили довідки про погашення кредитів. У сухому залишку увесь удаваний чи щирий гнів президента, включно з позбавленням Коломойського українського громадянства і за проторення саме до СІЗО СБУ за її ж підозрами Коломойському на користь. Тепер він іноземний інвестор, якого позбавили активів і утримують без звинувачень за дивними підозрами, жодна з яких, до речі, і натяком не підтверджує існування тих схем, які описані Мін'юстом США. Натомість є рішення українських судів, якими за певного завзяття ці схеми можна заперечити. Готове політичне переслідування із присмаком порушення прав інвестора, та ще й поплічник Боголюбов, який мав би бути, якщо не співучасником, то ключовим свідком, взагалі поза усіма процесами. Він на правах кращої половини постійного представника України у міжнародних організаціях відбуває до Відня. Може, й вже дипломатичний паспорт має. Якщо Коломойський з Боголюбовим доведуть арбітражу, що все, що відбувається в Україні, це типовий для наших широт тиск на інвесторів, арбітраж може вирішити, що й зазіхання Мін'юсту США на їхню власність не виправдані, а з таким козирем на руках вони значно впевненіше почуватимуться й у інших штатівських справах. Там кожна дрібниця на вагу золота, а це цілий зливок. Коли ми писали роками, що будь-яке рішення, прийняте в Україні, важливе, в тому числі і для інших юрисдикцій, це не було поетичним перебільшенням. Поки результати не вражають, і навіть коли вам здається, що Коломойський все, це точно не так. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.